Ну, ми повинні всі розуміти, що це бюджет воюючої держави. І я ще раз повторюю, дуже хочеться, щоб це був бюджет перемоги України. Але ми не повинні забувати про тих людей, які все своє свідоме життя працювали на державу. Це пенсіонери, це особи, які потребують підтримки держави. Майже 400 мільярдів виділено на соціальні потреби. Чи мало це, чи багато? Як на мене, мало, але це є більше, ніж могла виділити держава. Залишилися майже всі речі узгоджені, залишилося декілька соціально невирішених проблем. Перше – це індексація. Сьогодні ми почули завірення керівництва уряду, був присутній прем'єр-міністр Шмигаль, міністр фінансів, що все-таки буде індексація, але ми внесемо зміни наступного року. Те саме стосується зарплат. Мінімальна 6700 гривень. Чи це багато, чи мало? Зважаючи на інфляцію 30%, це мало. Тобто де юре ніби відбулося підвищення, а де-факто українці стануть біднішими, тому що купівельна спроможність в них впаде. Але я вірю, що все-таки після першого кварталу, і ми на це будемо настоювати, щоб Кабінет міністрів вніс пропозиції, і ми все-таки людям індексували. Індексували пенсії на рівень інфляції, індексували зарплати, розуміючи потреби армії і оборони. На сектор безпеки трильйон і майже 100 мільярдів, ну, трошки менше. Але це насправді багато, бо це вперше такий відсоток виділяється на сектор оборони. Завдання парламенту, як і всього суспільства, контрольні функції. Ми маємо контролювати, як уряд, як влада використає ці кошти. І на сьогодні на цьому зосереджуємо увагу. Ми розуміємо, що всі ті кошти, які дає нам міжнародні партнери, вони підуть і на соціальну сферу. Бо на сектор оборони йдуть тільки ті гроші, що заробляє український бізнес, український народ шляхом сплати податків. Ми віримо, що все-таки поступлення в бюджет будуть більші, і ми віримо, що вдасться уточнити і повернути все-таки оцим людям, які потребують і індексацію зарплати, і індексацію особливо пенсії. Ми будемо на цьому настоювати. Чому я в це вірю? Тому що і ми, як і зараз, майже щомісячно вносимо зміни до бюджету, тому що воююча держава, сектор оборони вимагає конкретного реагування. Нині проголосована важлива правка, що саме зміни до бюджету буде вносити Верховна Рада, а не Кабінет міністрів, як це пропонував Мінфін. Тому що в іншому разі Верховна Рада втрачає контрольні функції. Зараз ми їх поновили і будемо вимагати. Я впевнений, що з нового року нам вдасться все-таки спонукати Кабінет міністрів І бюджетний комітет Верховної Ради повернути індексацію. Люди на це чекають. Так, насправді це дуже важливий законопроект, якого немає в українському кримінально-процесуальному, кримінальному кодексі. Зараз ми вносимо зміни. І ми вважаємо, і нас підтримали депутати, що терміну давності злочинам, які скоювали наші загарбники, росіяни, не може бути жодного терміну давності. Бо сьогодні в Кримінальному кодексі є там, в залежності від особливо тяжкий, тяжкий злочин, є термін давності. Ми цей термін давності знімаємо, що стосується тих осіб, представників інших держав, які скоювали злочини шляхом тортур, які застосовувалися проти громадян України. Цей законопроект народився в результаті розслідування і викриття тих злочинів, які скоювали і, на жаль, ще скоюють росіяни як терористи на території України і Київської області, зараз відкривається Харківська область. Всі звільнені території, зразу ж ми бачимо, що витворяють і витворяли рашисти. Через те це зміни в Кримінальний кодекс має і профілактичний характер, що ті злочинці, які скоюють або ще хочуть скоювати, вони мають опам'ятатись і розуміти, що кожного з них знайде правосуддя. І Міжнародному кримінальному суду буде вже легше, тому що вітчизняне українське законодавство носить такі зміни. Ніякого не може бути терміну давності тим злочинцям, які знущались і знущаються з українського народу.